Так, було декілька сіпів на лівому фідері. Справді бачив сіпи. Була знов потяжка і нічого. Не засікається риба, треба гачок. Така потяжка, така пум-пум, і відпустило, розумієте? Тільки підійшов до фідера. Отут під берегом я ловлю метрів, ну, 3-4, 3-4 від берега метра. Ось там, от там далі коряги починаються, я так до них кидаю. Була покльовка! Йо-майо! Була покльовка, такий загиб був. Чого ж я не почекав? Просто так пум! Як карп, блін. Я вроді на тому загибі взяв, але я не знаю, може треба було трохи почекати. Оце я, звісно, в мене вже руки трясуться навіть трохи. Я, звісно, вірю в те все, що я роблю, але ну, я не очікував, що воно клюне. Тільки закинув десь 2-3 хвилинки я почекав. Плюс-мінус там десь. Я взяв маркерний груз 42 грами, тому що немає інших грузів важких. Пару метрів від берега. О! Була покльовка. Не сильна покльовка. І на воді розійшлись хвилі. Блін, треба було, напевно, почекати ще трошки. І там такий бурун на воді був, розійшовся. Це з-під того берега клюнуло. Там мілина під тим берегом, прям зовсім мілина. Я думаю, пів метра глибина десь максимум. Тут взагалі такий рельєф, що під цим берегом трошки глибше, можливо, метр 30 десь, така ямка невеличка. І під той берег виходить на мілину. Фрикціончик виставили. Обов'язково. Та блін! Оце покльовка! Знову на той ж самий фідер. Але дві покльовки буквально за 7-8 хвилин. Боже мій, чому він не зачіпляється? Гачок не підходящий, з довгим цев'йом. Трошечки більше хліб дам, можливо, він заковтне краще. Бо я думаю, що він відчуває гачок і випльовує. Хоча зараз покльовка була дуже впевнена. Такий загиб.
Груз має стояти мертво. Він не має в жодному разі котитися. Акуратна рибка. Клює не зразу на паузі, тому треба, щоб він стояв. Він взяв! Він взяв! Yes! Yes! Там коряги, там коряги, там коряги і 0,12 поводок. Спокійно. Спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться. Ні, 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 зупинись. Будь ласка. Тихо, дихати, Юра. Дихай. Просто дихай спокійно. Фух. Так, вже коряга. Ой, вийшов, вийшов, здається, вийшов. Вийшов. 0,12, блін. Треба було трошки більше взяти. Блін! Все, треба спокійно. Боже мій, боже мій. Обрив чи не обрив? Обрив. Що там був за кінь? Так, ну це я, звісно, фраєрнувся нормально з 0,12 поводком. Наступна місія його витягнути. На третій покльовці я його засік. Коротше, треба 0,16 десь, напевно. 0,16 буде нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Покльовка, покльовка, покльовка. Бачите, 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 бачите. Є, є, є. Невеличкий просто. Але є. Менший, ніж той. Ох. Ох. Такс. Це те, що нам потрібно. Покльовка така ніжна цього разу. Рибка менша. Але ми її зараз акуратно попробуємо витягнути. Ну, як менша, дивіться, як вона хорошо йде. В принципі, добре нам дає навіть бою. Ну, підтягується. Ой, який голавлик гарний. Ой, який гарний. Грам 300 точно є. Маркерний груз. Ой-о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 й, нічого собі мене поводочок витримав. Я не думав, що він здатен на такі ривки. Красавчик. Зараз будемо його брати. Слухайте, він грам 400 точно має. Фух, як би його взяти?
О, з розгону зайшов. Ху-ху-ху-ху. Та півкілушний точно. Я це зробив. Телефон виключається, але коротке відео звітую. Кленик. Кленик. Супер. Я собі уявляю, яка риба була тоді, коли ми тягнули перший раз, бо це було, ну, зусилля в 3-4, в 5 разів більше він мені давав, ніж оцей тузик на пів кілограмчика. Ну все, будемо його відпускати зараз акуратно.